Так, добрий ранок. Ми вже сьогодні на дачі зранку самого збираємося садити чесничок і цибульку. Перед тим, як садити, я розкажу, яку ми будемо садити цибульку і чесник, і як ми обробляємо. Може, хтось, в мене вже є відео на каналі, може хтось не бачить, може буде хтось, треба буде досаджувати, треба буде знати, які сорти, гібриди, може людина хоче собі докупити. Так, коротенько розкажу, швиденько. Так, це перше в нас Штутгартен Різен. Це одна з найкращих цих зимових цибуль сортових. Він можна садити Штутгартен Різен і зимою, під зиму, і весною. Він дуже невибаглива цибуля. От вона така кругленька, невибаглива цибуля. І має бути велика, обіцяють, що буде велика. І плюс вона стійка до хвороб. Штутгартен Різен. Так. Далі два у мене це Центуріон і Сеншуй. Тут десь написано. Центуріон, Сеншуй, вони спеціальні гібриди для зимового садіння. Центуріон не стрілкується. Вони два, Центуріон і Сеншуй, вони два, значить, призначені для довготермінового зберігання. Тобто вони будуть лежати. І ще в мене один, це, зараз, нагадаюсь, Тріумф. Це теж для спеціально виведено для підзимового це. Значить, я не купляю, я купляю різні, щоб помішати їх, ці цибульки. Одна вродить, друга не вродить. Одній сподобається земля, якісь умови, другій не сподобається. Це, ну, кожен знає, що це залежить від року. Так що для перестраховки ми беремо різні цибульки. Так, часник в мене свій. От є такий крупніший. Це є такий синенький такий, ну я не знаю, це наші сорти всі. Є такі, що немає, знаєте, не стрілку пускає на зиму, а просто такий м'який, так як похожий на ярий. Ми теж його садимо, він дрібніший, але він краще зберігається. Тому ми це. Отакі в нас, але це власне насіння ми колись були купили, хтось нам дав, ну і ми собі так його ведемо. Тобто сортів я не знаю. Значить, цибульку і часник я буду обробляти перед садінням, бо в нас такий регіон, що в нас дощі йдуть, і така земля, що в нас береться ці всякі корніві гнилі, і цибуля, часник пропадає, якщо не обробити. Значить, обробляти я буду сидгардом. Це протруйник, який призначений для того, щоб обробляти перед садінням. Значить, ну, тут пише протруйник.
Для обробки картоплі, насіння зернових, цибулин квітів, чеснику та цибулі. Значить, бореться він з корневими гнилями, фузаріозом, ну, все саме нам головне. Значить, він розводиться, цей 10 мг, розводиться на 5 літрів води. Можна його, деколи я беру, то просто оприскувачем, або можна його заливати, щоб вони постояли в цьому, настоялося. Я так, наприклад, приходжу, залив, воно постояло, поки підготували це все, там годинку-дві постояло, потім на газетку цю цибульку витягнув, і вона просохла швиденько цей. Значить, дивіться, якщо от цибулю я буду всю мішати, мені не треба там по сортах, мені немає значення. Вона буде в мене вся разом. То цю можна замочити у відрі цибулю. Наприклад, як часник, я буду його, хочу по сортах, щоб він не помішався мені. Я буду кожен сорт кульочок, і в кульочку, ну, наприклад, два кульочки, і буду брати його, і кожен сорт буду окремо туди наливати і кульочку перемішувати, щоб хто не знає, як, от, наприклад, його обробити. Отака. Зараз я це все порозвожу, понамішую і покажу. Так, отак вже я розвів Сидгард. Беріть відро, яке вам не шкода. Беріть відро і обов'язково вдівайте рукавиці. Хоча цей Сидгард пише, що він аналог, що я забув сказати, аналог препарату Максим, який набагато дорожчий, ніж Максим Сингентівський препарат. Сидгард, я не знаю, це здається український. Він аналог дешевший, але і на органічній основі. Але все рівно беріть, от я в рукавицях, і відро, яке вам не жалко. Бо він залишається на цьому. Ну, отак, в кульочках, отако. Бачите, в кульочках. Все, він поналивав по кожному часнику, цибулька собі цей, все. І вона так постоїть. Зараз ще підготуємося садити, поп'ємо чайок і будемо вже садити. Воно якраз обробиться. Ну, я думаю, десь годинки 2-3 постоїть цьому, потім швиденько на сьогодні на сонечко. Тепла погода, 22 градуси, якраз гарно садити. І ми якраз посадимо. Так, отаку ми цибульку цю сушимо. Десь годинки 2,5 у нас побула в цьому сидгарді. І на газету ми її положили, і вона тако гарно на сонечки. У нас сьогодні дуже гарна погода. Прям літо.
Дуже гарне сонечко, 22 градуси тепла. Дуже красиво. От зараз вона просушиться і будемо її висаджувати. Так, отакі у нас вже грядочки получилися. Вже зробили дві грядочки. Вже майже доробляємо. Це вже чесник посаджений. Трошки я залишив, щоб вона просохла, бо в нас дуже мокро. І отакі от. Отак вже у нас посаджено. Чесничок. І вже цибульку почали садити. Робимо такі, не робимо патиками чи там якимись цими. Ми отакою. От така граса у нас. Сапа, граса, хто як називає. Робимо рядочки і в них садимо цибульку. От такі у нас. Отак посаджена. Так, чесник я стараюсь садити десь орієнтовно, щоб спічечний коробок між ними був. Відстань. Ну, якщо може більше, менше, то дуже так ріденько чесник. Тут є великі зубчики чеснику. Це десь орієнтовно спічечний коробок. Цибульку ми густіше садимо. Отак. Яка більша, то рідше, а яка менша, то густіше садимо. От. Вже в нас вийшло 4 грядки. От. Півтора грядки чеснику і 2,5 цибульки. Ну все, така посадка. Гарних вам врожаїв і мирного неба.